Доброго вечора, ми з України. Останній день літа. Ось так виглядає гортензія Rensam Frambosine або Самарська Лідія, або Малина. Ось такий вона набула колір. Вона вже рожево-рубінова. Ось такі гарні у неї суцвіття. Десь сантиметрів, мабуть, 25, може трошки більше, але ж вони різні. Є і більші, є і менші. Це трошки з запізненням квітує один пагон. Він довго ріс, але ж заквітував. На кожному пагоні в цьому році є суцвіття. Десь маленькі, десь побільше, а ще отака манюня в нас є. І вона буде, ця манюня, квітувати ще пізніше за всіх. Але ж я залишила той пагон на черенок, ну, бачу, що він порадує нас ще й квіточкою. Ось така гарнюня, красуня, мітловидна гортензія Самарська Лідія. Чудовий сорт, незвичайний, відрізняється від всіх. Тому дуже-дуже вам рекомендую посадити у себе у садочку таку гортензію, і вона вас буде заряджати позитивною енергією, емоціями. Але ж за неї треба доглядати, поливати, обробляти від кліщів, підкормлювати добривами гарними для гортензій або рододендронів. І тоді вона вас порадує ось такою красою. Про останні сорти я вам розповім трошки пізніше, як вони набувають колір. Зараз 8 година вечора, і трошки кольори не такі яркі, як вдень, але ж теж чудові. Сподіваюсь, сподобався вам цей сорт. Той, хто шукає відео про цей сорт, регіон у нас Київська область, Україна. Ось так гарно вона виглядає, незважаючи на обстріли, на війну.
Радує нас своєю красою. І чекаємо на перемогу. Все буде Україна! Слава Україні! Чекаємо вас знову в гості на нашому каналі. Буде дуже багато цікавих відео про гортензії. Па-па!